Сонечик, сонечик, мені здається, треба мамку будить. Для чого? Як для чого? Понеділок. Проспить роботу. То буде гроші заробляти. На камінці і кабаску хто? Ну то куди ти пішла? Йди буди мамку. Ай! Сам буди від не можна ще получити. Ну да. Зараз почекай, лапи дам їй голос. О, мамочка, ти вже встала?
Встала, встала, не треба мене в боку лапи свої тицяти.
Та я чо, а я нічого, а я, а я, а я нічого не хотів. Та тому що. Да-да, мамка, він нічого не хотів, нічого. Він просто хотів, щоб ти встала і випустила нас на променаді. Ну що йдеш? Сонечик, сонечик, пішли спочатку на кухоньку, пішли спочатку поїмо, пішли підкріпимось. Та ну, Муська, вела ж на променад, та що ти сюди приперла? Ех, я, пожалуй, їсти не буду. Я відразу піду на променад, мені не терпиться. Мамка, давай вікно відкривай.
Сончик, ти подумай, адже там мінус десять і більше.
А що там думати? Та, сонечик, подумай, може, не треба туди йти. Треба, я сказав, треба. Мені треба. М? Да? Ну, я тут хан, я не знаєш. Знаєш, знаєш, давай, мамка, хоч прапор піднімемо. Ех, на вулицю не можна, морозіща. І прапор у понеділок бажаю піднято, а на вулиці ходима. Ех, пішла на кухню. Поїмо хоч після й пішли, сонечки, я тобі вже давно це казала. А мама нам камінців, з паштетів. А всім гарного дня, ваша Муся. Тямки-бомки, пока. Ваш Соник, тямки-бомки, пока.